Відродити українську армію взялися підприємці, аграрії. Вони перерахували на рахунок трьохсотого полку сто вісімдесят тисяч гривень. Ця допомога не є першою. У непростий час агресії північного сусіда тисячі добровольців та призваних воїнів запасу йдуть до військкоматів, аби у разі необхідності захистити нашу державу. Підрозділ високомобільних десантних військ, який передислокований у трьохсотому полку міста Чернівці, вже проводить активну бойову підготовку. У цих молодиків патріотизму вистачає, власне, як і проблем.
Проблеми, вони, ну, поступово вирішуються. Тобто, насчет харчування, харчування у нас задовільне, форма одягу, самі бачите, тобто в задовільному стані. Батьки розуміють, що, що є якби захисник країни, тобто прийшов виконувати свої обов'язки.
Основний склад військової частини трьохсотого полку наразі знаходиться на Яворівському полігоні Львівської області. Саме там солдати вдосконалюють бойову злагодженість та проводять бойову стрільбу. Українська армія наразі потребує допомоги. І аграрії Хмельниччини не залишились осторонь цієї проблеми. Вони перерахували сто вісімдесят тисяч гривень на потреби військових частин Bukovina.
Вибрані перші дві військові частини, одна в Чернівцях, інша в Хмельницькій області в Шепетівці. І вже була надана допомога в Шепетівці. Тепер от надаємо допомогу. Думаємо, що кожен місяць по мірі своєї можливості також будемо надавати іншим частинам чи з цими, які ми заключили вже на сьогоднішній день договір.
Нині ж представники аграрного бізнесу та благодійники підписали меморандум про співпрацю з військовослужбовцями Bukovina.
Жіноча частина має підтримувати спромогу нашої армії захищати свою батьківщину. Надалі на розгляді, на часі прийняття нових рішень, сподіваємося, ця сума буде далеко не останньою в підтримці української армії.
За словами військовослужбовців, отримані кошти були вкрай необхідними. Частину суми вже витрачено на придбання армійського обмундирування.
Вже закупили бронежилети четвертого класу, це найбільш нові бронежилети. Тобто ми вдячні за це. Зараз особовий склад буде на п'ятдесят відсотків, на шістдесят відсотків одягнений вже всі бронежилети. чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів один бронежилет. Бо зараз по цим цінам це достатньо велика сума, щоб закупити нам. Ми можемо закупити ну, один-два, а якщо зараз благодійний фонд поміг такій сумі, то ми зможемо закупити достатню кількість бронежилетів.
За ці кошти також підрихтували і бойову техніку.
Ми почали з відновлення е, транспортних наших засобів. Е, зараз продовжимо розвиток, е, вірні, відновлення техніки. Е, також забезпечуємо, е, продовжуємо забезпечення і житлових умов військовослужбовців, які призвані по мобілізації в батальйонну тактичну групу. Крім цього, вирішуємо питання щодо забезпечення технічного і матеріально-технічного забезпечення військових частин у необхідності в разі виконання завдань за призначенням.
Вже незабаром буковинські військовослужбовці отримають ще додаткових двісті тисяч гривень.